Всім привіт! В цьому відео я покажу, як навчитися робити вихід силою менше ніж за п'ять хвилин. Вихід силою – це базовий силовий елемент воркаута, в якому переважно задіюється спина та інші тягнучі м'язи, трохи менше груди і решта тіла як стабілізуючі допоміжні м'язи. Тому вам обов'язково потрібно достатньо сили в цих м'язах, щоб зробити високе підтягування, щоб мати час перекинути руки над перекладиною. Для цього треба вміти робити від десяти чистих підтягувань. Але в виході важливіша вибухова сила і техніка, ніж кількість, тому все індивідуально. Я, наприклад, навчився робити вихід силою, коли робив п'ятнадцять підтягувань. Важливо не забувати про розминку перед виходом сили, щоб берегти себе від травм, так як виходи силою – це доволі травмонебезпечна вправа. Вихід силою складається з трьох етапів. Перший – це високе підтягування. І також до цього етапу входить правильне положення кистей та розкачка. І так, хват повинен бути глибокий, щоб кисті були закручені. Так трохи легше буде перекинути руки. І розкачка повинна бути не дуже сильна і не дуже слабка, щоб траєкторія руху була по дузі. Для цього можна зробити один крок вперед, і при русі назад потрібно робити високе підтягування. Треба вміти підтягуватися хоча б до низу грудей, щоб мати час перекинути руки. Другий етап – перекидання рук. Це найскладніший етап для більшості. Але переважно це тому, що у вас недостатньо сили для високого підтягування. Або ви робите надто сильну або надто слабку розкачку. І тому траєкторія підтягування неефективна і вас може скинути з перекладини, так як центр маси тіла далеко від перекладини. І останній етап виходу силою – вижимання себе над перекладиною. Це найлегший етап виходу силою. Якщо у вас є сила на високе підтягування, ви зможете вижати себе над перекладиною. Тому я думаю, що немає сенсу робити бар-діпси як окрему підвідну вправу. І ось так повинен виглядати правильний вихід силою. І ось головні помилки при виконанні виходу силою. Перше – це згинання сильно ніг в коліні при підйомі стегна в кіпінгі. Краще допомагати собі майже прямими ногами. Так легше зробити вихід силою і так він виглядає чистіше. Друге – підтягування не при русі назад. Я навіть не зміг зрозуміти, як можна зробити вихід при русі вперед. Підтягування повинно починатися, коли ми вже йдемо при розкачці назад. Третє – це положення кістей. Потрібно не забувати, що кісті повинні бути закручені, щоб легше перекинути руки. Четверте – це надто сильна або надто слабка розкачка. В двох випадках це сильно ускладнює вправу. Навіть якщо ви зробите вихід силою, з-під перекладини ви втратите забагато сил і буде надмірне навантаження на плечі. Скоро я викладу ще відео про вихід силою, як прогресувати і які підвідні вправи виконувати. Тому обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте в мій інстаграм за посиланням в описі. Там також достатньо корисної інформації. І на цьому все. До зустрічі!